Страждання святої мучениці Тетяни. Свята мучениця Тетяна народилася в стародавньому Римі від знатних батьків. Батько її, який тричі був консулом, був таємним християнином і відзначався богобоязливістю. Свою дочку, святу Тетяну, він виховав у благочесті і страху Божому і навчив її божественного писання. Коли свята Тетяна досягла повнолітнього віку, вона захотіла проводити своє життя у дівоцтві і цнотливості. Стала невістою Христовою, полум'яніючи до нього любов'ю. Вона служила йому єдиному день і ніч, молитвою і постом, убиваючи плоть свою і підкорюючи її духу. За своє добродійне життя вона сподобалася служити церкві. Вона була поставлена дияконисою і, подібно до безтілесних ангелів, служила Богу в плоті. І Христос Бог увінчав наречену свою мученицьким вінцем. Вона постраждала таким чином. Коли ж свої римляни убили нечестивого царя Антоніна Геліогабала, і тіло його, яке тягли по місту з наругою, кинули в річку Тибр, на царський престол було зведено Олександра, шістнадцятилітнього юнака. Його мати на ім'я Мамея була християнкою. Від неї він навчився шанувати Христа, але не згідно з вірою Христовою, бо в той же час він продовжував служити ідолам і поклонятися їм як стародавнім римським богам. У його палаці були зображення Христа і шанованого язичниками Аполлона, старозавітнього Авраама і язичницького Орфея та багатьох інших. Сам Олександр, як син християнки, не переслідував християн, але його намісники, правителі областей і консули піддавали християн гонінням. Оскільки сам Олександр був дуже молодий, то управління державою було доручено декільком членам ради. Головним серед них був міський єпарх Ульпіан, жорстокий і великий ворог християн. Ці радники від імені царя управляли всім. Вони розіслали повеління, щоб галілеян, так вони називали християн, усюди примушувати поклонятися римським богам, загрожуючи їм у разі непокори жорстокими муками і навіть смертю.
Спостерігати ж за тим, чи виконують християни це повеління, було обрано запеклих ворогів християн і вірних слуг диявола – коміта Віталія, кувікулярія Васа, доместика Кая. Тоді і в Римі, і в усіх областях Римської держави полилася кров християн, як вода. Їх не щадили, піддавали мукам і віддавали на смерть. У той час і святу діву Тетяну схопили язичники і привели у храм Аполлона. Її хотіли примусити поклонитися цьому ідолу. Вона ж помолилася істинному Богу, і раптом відбувся землетрус. Ідол Аполлона впав і розбився на шматки. Обвалилася також частина храму і придавила багатьох язичників і жерців. Тоді нечестиві потягли святу діву на суд і муки. Спочатку вони стали бити її по обличчю і видирати очі залізними гаками. Після довгих тортур самі мучителі знемогли, бо тіло Христової страждальниці для тих, хто завдавав їй ран, було твердим, ніби ковадло, і більше страждали самі мучителі, ніж свята мучениця. І ангели невидимо стояли біля святої і завдавали ударів тим, хто мучив святу Тетяну, через що мучителі зверталися до беззаконного судді і просили його, щоб він наказав припинити муки. Вони казали, що більше страждають, ніж ця свята і невинна діва. Тетяна ж, мужньо терплячи страждання, молилася за своїх мучителів і просила Господа, щоб він відкрив їм світло істини. І молитву її було почуто. Небесне світло осяяло мучителів, і духовні очі їх відкрилися. Вони побачили чотирьох ангелів, які оточують святу, почули голос із небес, що лунав до святої Діви, упали перед нею на землю і стали благати її. Пробач нас, служителько істинного Бога, пробач, бо не з нашої волі ми заподіюємо тобі муки. Всі вони, їх було вісім чоловік, увірували у Христа і прийняли хрещення у власній крові, бо їх за сповідання Христа жорстоко мучили і нарешті відсікли їм голови. Наступного дня неправедний суддя, сівши на судилищі, знов наказав привести на муки святу Тетяну. Вона ж явилася перед своїм мучителем абсолютно здоровою. Обличчя її було спокійне і радісне.
Суддя став переконувати святу діву, щоб вона принесла жертву ідолам, але намагання його були марними. Тоді він наказав оголити святу і бритвами різати її. Невинне тіло її було біле, як сніг, і коли стали різати його, то з ран замість крові витікало молоко. До того ж поширилися сильні пахощі, ніби від посудини з ароматами. Свята ж, дивлячись на небо, молилася серед цих мук. Потім її хрестоподібно простягнули на землі і довгий час били палицями, так що мучителі знемагали і часто змінювалися. Бо, як і раніше, ангели Божі невидимо стояли біля святої і завдавали ран тим, хто наносив удари святій мучениці. Слуги мучителя знемагали, заявляючи, що їх хтось б'є залізними палицями. Нарешті дев'ять з них померли, уражені правицею ангельською, а решта впали на землю ледь живими. Свята ж викривала суддю і його служителів і казала, що їхні боги – бездушні ідоли. Наближався вечір, і святу вкинули у в'язницю. Тут вона провела всю ніч, молячись Господові і співаючи йому хвалу. Небесне світло осяяло її, і ангели Божі славословили разом з нею. Вранці її знову привели на суд. Побачивши святу мученицю цілком здоровою, з обличчям ще прекраснішим, ніж раніше, всі були вражені. Спочатку її стали ласкаво і улесливо умовляти, щоб вона принесла жертву великій їхній богині Діані. Свята Діва удала, що згодна послухати їхньої поради. Її повели у храм Діани. Біс, що жив в ідолі Діани, відчув наближення Святої Діви і став гучно волати: «Горе мені, горе мені, куди бігти мені від Твого духу, Боже Небесний, бо вогонь, що загорівся у всіх кутках цього храму, гонить мене». Свята, наблизившись до храму, перехрестила себе хресним знаменням і, звівши очі до неба, стала молитися. Раптом пролунав страшенний удар грому і спалахнула блискавка. Вогонь, що впав з неба, спалив храм з ідолом, жертви і жерців. Безліч невіруючих, опалені блискавкою, як мертві, впали на землю. Тоді повели святу Тетяну в притор, підвісили її там, стругали залізними гаками і навіть вирвали їй груди.
Після цього святу вкинули у в'язницю. І знову світлоносні ангели небесні явилися до святої страстотерпиці, повністю зцілили її від ран і прославляли її мужнє страждання. На ранок святу Тетяну привели в цирк і випустили на неї страшного лева, щоб він розірвав святу. Але люта тварина не торкнулася святої. Лев лащився до неї і покірно лизав їй ноги. Коли ж лева хотіли відвести назад із театру в клітку, він несподівано кинувся на одного знатного сановника на ім'я Євменій і розірвав його. Святу Тетяну знову підвісили і почали стругати її тіло, але знову ангели невидимо завдавали ударів її мучителям, і ті падали мертвими. Тоді святу вкинули у вогонь, але і полум'я не шкодило їй. Вогненна сила вщухала, ніби шануючи рабу Христову. Нечестивці ж усі ці дивні знамення приписували не силі Христовій, а волхвуванню. Вони обстригли святій волосся, сподіваючись, що її чари втратять силу, бо вважали, що у своєму волоссі свята має якусь чарівну міць і нічим не можна їй зашкодити. Вони зачинили її в храмі Зевса. Безбожні думали, що свята більше не зможе зашкодити їхньому божеству, тому що з втратою волосся вона позбулася і сили волхвування. Два дні провела свята ув'язненою в тому храмі. Небесне світло, яке завжди її осявало, розливалося і в храмі, і ангели підбадьорювали і втішали її. На третій день прийшли жерці з народом, щоб принести жертву своєму богу Зевсу. Відчинивши храм, вони побачили, що їхній ідол упав і розбився, а свята Тетяна перебувала в радості ім'я Господа Бога. Тоді її привели на судилище. Суддя, не знаючи, що ще зробити з нею, виніс їй смертний вирок, і святу Тетяну було усічено мечем. Разом з нею стратили і її батька, бо дізналися, що й він християнин. Спочатку мучителі позбавили його почесного звання, відібрали у нього весь його маєток. Засуджений на смерть, він помер від меча разом зі своєю дочкою за ім'я Христове. Обоє вони сподобалися від Господа одержати мученицькі вінці від Христа Бога. Йому ж слава повіки. Амінь.